Всім привіт! З вами Наталія Сікула, туристичний оператор Еврика Тур. І в цьому відео я вам покажу огляд готелю в Туреччині, курортне місто Аланія. І готель називається Grand Kortez. Зараз вам покажу територію, номера, пляж, захід в море. І щоб ви знали, чи обирати його для свого власного відпочинку. А якщо хтось відпочивав в даному готелі, напишіть, будь ласка, коментар, чи сподобався вам цей готель, як вам було по харчуванню, чи вам було весело, чи вам було цікаво, чи ви отримали від відпочинку те, що планували. Отже, йдемо дивитися Grand Kortez. Готель дійсно великий. Перша назва Гранд, перше слово в назві співпадає до його опису. Заходимо на ресепшн. І тут у нас такий гарний хол, просторий, диванчики велюрові і такі люстра помпезні, величезні. Та інформаційна стійка з інформацією від операторів про виїзди, заїзди і так далі. Це в нас ресепшн. Такий досить-досить великий і просторий. Так, оце все штучні квіти. Це, звичайно, що не свідчить про дуже гарну якість готелю, але як є. І вони тут, ну, досить часто зустрічаються. Так, це територія готелю, вигляд з тераси. Музика грає, басейни величезні, дитячий є, дорослий, через місточок ще один, і там великий-великий аквапарк. Ось так виглядає. Є дитячий і є дорослі зони. Wi-Fi в готелі є, він безкоштовний, покриває всі зони, крім пляжу. Готель в 2024 році вийшов з-під реновації, але вона була такою не кардинального, що критично замінили, а що ні, то просто косметичний ремонт. Фен в кімнаті є, також є індивідуальні косметичні набори, також є кулера, також є тапочки, є халати безкоштовно, і є електрочайник також. Білизна білесенька, і ось в такій кімнаті можуть поселити до 5 чоловік. В холодильнику є тільки водичка, міні-бар як такий відсутній. Якщо би ви поселилися і у вас в кімнаті немає халату, ідіть на ресепшн, обов'язково видадуть. Покажу вам територію готелю. Насправді величезна, величезна така площа, величезний басейн, грає музика і навкруги корпуса готелю. В готелі в основному відпочивають ну, росіяни, це само собою, і дуже багато турків, і також є європейці. В готелі є такий маленький нюанс. Готель працює за системою all-inclusive без алкоголю і all-inclusive з алкоголем. Це обов'язково треба враховувати і дивитися при бронюванні. Але якщо ви навіть забронюєте По системі All-Inclusive з алкоголем, то тут наливають тільки в одному барі до 23 години і наливають небагато. <laughs> Насправді рай. Басейн настільки величезний і чистий, все чистесенько. Але басейн без підігріву. Готель вже буквально тиждень часу і він закривається повністю. Ближче до пул-бару знаходиться аквапарк величезний. Не спіша перейшли з одного басейну до другого, і тут таки з'єднує мостик між берегами готелю. Ну і цей басейн теж дуже-дуже великий, дуже великий. І тут одразу розташований пул-бар. І за пул-баром знаходиться величезний аквапарк з дитячою і дорослою зоною. І ось це практично все подвір'я готелю, але досить просторо, досить просторо. Музика грає європейська, що вже дуже тішить і радує. І тут такий острівець. На цьому острівку можна брати напій і сидіти, споживати і відпочивати. І тут відразу пул-бар. Пул-бар з'єднаний з острівцем таким мостиком. Там вже головний ресторан. Ось там головний ресторан. А тут ще є Кортес ресторан. Ось такий великий акваснек-бар. Дуже великий насправді. Зараз мало гостей, тому що готель вже за тиждень закривається, взагалі закривається. Так, це в нас пул-бар, напої. Просто напої безалкогольні. Це така типу Ейфелева вежа. Можна шахмати грати. Так, це в нас шіша-бар. Можна кальян замовляти. І це аквапарк. Великий аквапарк. Теж є свій басейн до аквапарку. Там вже є дитяча зона, є доросла зона. І ось так готель. Насправді все поруч. Територія велика, але все поруч. Ну і тут є деякі відпочиваючі, які відпочивають. Аквапарк працює. Хоча гостей небагато, але аквапарк працює. Ну, стандартні гірки, не дуже екстремальні, але також є центрифуга. І тут маленька для маленьких. Також в готелі є така особливість, що всі кімнати в готелі однокімнатні. Площа номеру від 27 до 33 квадратних метрів і можуть поселити максимум навіть 5 чоловік в одну кімнату. Це може бути двохспальне ліжко, ще окреме ліжко і диван, на якому розміщують. Тобто для великих сімей, які не проти жити разом, це буде ок. Але двохкімнатних немає. Там на весь готель він казав, що 3 чи 4 номери, але вони переважно не продаються, бо дуже швидко розпродаються. Ще одна зона аквапарку окрема. Так, також тут є бесідка.
Футбольне поле і така теж невеличка ділянка для дитячих розваг. Пісочку. Так, і це доріжка до моря. Готель знаходиться на першій лінії. Пляж піщаний, зараз все перевіримо, провіримо. Так, тут душ відразу при вході. Є місця з травичкою зеленою. Так, і тут же пляжна лінія широчезна, пляж пісочок ідеальний, десь може якась галічка. Ось, ну вже зважайте на те, що він вже закривається, тому немає вже таких багато натягнутих місць від сонечка. Є шезлонги, шезлонги такі старуваті, але матраси є. Матраси є. І тут далі місце рятувальника. І ще до пляжу дуже далеко. Також є пірс один і другий, і люди в морі купаються. Так, до пляжу не біжу, оскільки казали туристи, що дуже хороший, ідеальний піщаний захід. Віримо туристам. Який мій висновок? Готель можна розглядати для вашого відпочинку, але без, щоб у вас не було особливих претензій і вимог. Він не завжди чистенький, всі зеркала в таких розводах в кімнатах. Також він не зовсім новенький. Оці, знаєте, темно-зелені стіни і так далі тут присутні, меблі вже такі старомодні. Але як варіант, якщо по дуже хорошій ціні, перша лінія відразу в мене за спиною, аквазона величезна, басейни величезні, то може бути. Може бути, звичайно, все йде у співвідношенні ціна-якість. Якщо вам потрібно прорахувати даний готель, звичайно, можу запропонувати альтернативи, але якщо вам цей варіант ок, то пишіть ваші повідомлення, я зроблю прорахунок на ваші дати і на ваш склад сім'ї. Забронюю і відправлю. Телегастролейшн, на що жаліються туристи, що туристам не подобається? Він каже, що мало алкоголю. То для когось це не проблема, то без проблем. Ну, дивіться, по території все чисто. От, справді все чистесенько, прибирається і так далі. Але в номерах, я кажу, в номерах не дуже чисто. В тому плані, що зеркала всі заляпані і в туалеті, і в таких зонах, знаєте, такі типу розводами. Їм потрібно подарувати <laughs> хорошу хімію для миття вікон, бо видно, що вони миються, але вони не ідеально чисті, або тряпочки не підходять. Ну, це так. Також в готелі є один а-ля карт ресторан, його можна відвідувати один раз за резервацією безкоштовно. Також, хто відпочивав в даному готелі, не лінуйтеся, напишіть ваш реальний відгук, як готель вам був в розгар відпочинку, коли було багато відпочиваючих, а також як він вам по харчуванню.